Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Компанія ASUS нещодавно випустила нову меш-систему для бізнес-сегменту. Сьогодні я хочу вам про неї детально розповісти. Це моделька ASUS ExpertWiFi EBM68 AX7800. Ця розробка вражає своєю здатністю забезпечувати потужний Wi-Fi сигнал та має останні технологічні можливості. Чим оснащений та які функції виконує цей маршрутизатор, пропоную розглянути у цьому огляді. Але перед початком, як завжди, попрошу вас підписатись на канал та підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Перше, на що я звернув увагу, це сучасний і мінімалістичний дизайн. Прямокутний корпус з гладкою поверхнею виглядає дуже стильно. Ще є декілька антен, що очевидно допомагають підвищити покриття. Його корпус виготовлений з високоякісних матеріалів, які гарантують надійність і довговічність. Роутер має компактні розміри і прямокутну форму, що дозволяє його зручно розмістити на робочому столі чи полиці. Також для вашої зручності в комплекті присутнє настінне кріплення. Його стильний дизайн і мінімалістичний зовнішній вигляд дозволяють вписати в будь-яке робоче середовище. На фронтальній панелі роутера ми можемо бачити світлодіодні індикатори, які показують стан мережі підключення. Задня панель обладнана різноманітними портами, включаючи LAN та WAN-порти, USB-порти та інші роз'єми для підключення пристроїв із зовнішніх додатків. Не менш важливо, ASUS ExpertWiFi відповідає всім екологічним стандартам. Маршрутизатор ASUS ExpertWiFi EBM68 AX7800 виокремлюється з-поміж інших відмінними характеристиками. Розглянемо їх. Швидкість до 7800 Мбіт в секунду на двох діапазонах 2,4 та 5 ГГц, що дозволяє швидко передавати дані. На мою думку, це одна з головних переваг. Не менш важлива технологія Wi-Fi 6, яка забезпечує високу продуктивність навіть при підключенні багатьох пристроїв. Допомагає в наданні та оптимізації роботи мережі чотирьохядерний процесор з тактовою частотою 1,7 ГГц. Він забезпечує високу продуктивність та швидку обробку даних, дозволяючи роутеру ефективно керувати мережею та забезпечувати стабільний і швидкий Wi-Fi сигнал для підключених пристроїв. На цьому роутері у використанні ми маємо пам'ять обсягом 256 МБ Та 1 ГБ оперативної пам'яті. Завдяки цій пам'яті він може ефективно зберігати необхідні програми та налаштування, а також обробляти багатозадачні операції. Ще одна дуже корисна функція AdBlock, AdGuard, яка дозволяє блокувати рекламні оголошення та небажані веб-сайти в мережі.
Блокування реклами може зробити перегляд контенту більш приємним та зручним і не буде вас відволікати якимись рекламними оголошеннями.
Детальніше хотів би зупинитися на режимах роботи, їх у нас три. Режим бездротового маршрутизатора. В цьому режимі ми можемо використовувати роутер для підключення до інтернету та створення власної бездротової мережі. Це дозволяє підключати пристрої через Wi-Fi або кабельне з'єднання та налаштувати безпеку та параметри мережі зручним способом. Режим вузла AI Mesh. У цьому режимі я можу об'єднати кілька роутерів ASUS у одну мережу AI Mesh. Таким чином я створюю розширену мережу з сильним покриттям Wi-Fi на всій території. Режим точки доступу. Використовуючи цей режим, я можу перетворити роутер на точку доступу. Це особливо зручно, коли потрібно розширити Wi-Fi покриття на певній території.
Ці режими роботи дають вам гнучкість та можливість налаштувати роутер під ваші потреби, роблячи його відмінним інструментом для налаштування мережі.
Частково за функції ми згадували раніше. Хочу коротко зупинитися на найголовніших, як на мене. Чудово, що є можливість створити єдину бездротову мережу за допомогою ASUS AI Mesh, об'єднуючи кілька пристроїв ASUS. Функція AI Protection, яка поєднує в собі потужні заходи кібербезпеки. Ці заходи гарантують захист від підключених пристроїв від кіберзагроз. І найкраще в цьому вони доступні без будь-якої плати. Функція масштабування до 12 вузлів у розгалуженій мережі за допомогою технології AI Mesh. Це означає, що ви можете легко додавати до мережі додаткові роутери, що створюють збільшену мережу з сильним покриттям Wi-Fi та надійним з'єднанням. Самовизначена мережа. Завдяки цій функції ви можете створювати до 5 окремих бездротових мереж з різними іменами і визначати пріоритети для пристроїв залежно від потреб вашого бізнесу. На мою думку, цієї меш-системи буде вдосталь для покриття двохкімнатної і або трьохкімнатної квартири, або навіть будинку. Стабільний та хороший сигнал ви будете отримувати без проблем. Я провів тести наступні в офісному приміщенні. Загальна квадратура в 600 квадратів. Результат наступний. Біля самого роутера, звичайно, сигнал якісний та надійний. Результати на ваших екранах. Відійшовши від роутера на 20 кроків, він продемонстрував наступний результат. А відійшовши вже на 40 кроків, практично сигнал вже був слабким, тому і результат продемонстрував теж невеликий. Тобто роутер покрив весь другий поверх в 300 квадратів. Звичайно, є точки, в яких сигнал слабкий, але впевнений, двохкімнатну чи трьохкімнатну квартиру або будинок невеличкий він покриє 100%.
Враження від Asus Wi-Fi Expert дійсно позитивні. Потужна Wi-Fi система, яка дає вам можливість дійсно не переживати за вашу Wi-Fi мережу та загалом мережу, оскільки саме ця меш-система демонструє дійсно хороші показники як швидкості, так і надійності. Крім цього, звичайно, для мене важливий і його дизайн. Він сучасний, але не вибиває із загального стилю. Цей маршрутизатор відмінно підійде для всіх, хто цінує якість сигналу та високий рівень безпеки. А ця меш-система може вам це запропонувати. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео. Звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.